Цукровий діабет і ожиріння. Трохи статистики, на жаль, вона сумна. Цукровий діабет росте, і в Україні офіційно зареєстровано 1,2 мільйона пацієнтів, людей, які мають цукровий діабет. Це офіційна статистика. Неофіційна каже, що таких людей більше у 3 рази. Тобто близько 3,5% людей в Україні страждає на цукровий діабет. Кожен сотий із них помре на протязі року. Із тих кожного сотого кожен десятий мав потребу у ампутації. І ще треба врахувати, з 2000 року до 2017 року, на жаль, смертність виросла. Незважаючи на весь прогрес, незважаючи на всі наші потуги у лікуванні, на 3% зросла смертність від цукрового діабету. До чого ж тут баріатрія? А все просто. А уявіть, що діабет зник. 3,5 мільйони людей можуть уявити, що діабет зник. Так ось він зникне з ймовірністю 73% після баріатричної операції. Це нереально крутий результат. І баріатрія має в своєму арсеналі два аргументи проти терапевтичного лікування. По-перше, терапевтичне лікування ліквідує повністю діабет у 13%, тоді як баріатрія у 73%. І по-друге, баріатрія ліквідовує діабет раз і назавжди, а терапевтичне лікування потребує пожиттєвого прийому препаратів. Тож обирайте, як вам краще себе лікувати. Раз і назавжди з ймовірністю 73% чи постійно приймати препарати, але мати ймовірність 13%, що ви позбудетесь діабету. Виникає сумне питання, що ж робити тим пацієнтам, в яких нема ожиріння і яким не показана баріатрія. Для них є гарні новини, розробляються нові методи хірургічного лікування, які мають таку ж ефективність, як баріатрична хірургія, проте з ними треба трошки зачекати. До того часу ендокринологи мають вас спостерігати, як і мають спостерігати баріатричних пацієнтів до і після операції. Тож настанова до кожного 30-го українця, в якого, на жаль, є діабет. Не зволікати. Звертайтесь до ендокринолога чи до баріатричного хірурга, будь-до кого, до сімейного хірурга, і не затягуйте вирішення цієї проблеми. Чим раніше ви почнете лікуватись, тим більше гарантій, що ви подолаєте цю проблему. Запитуйте більше нас, ми будемо раді відповідати на ваші запитання. Підтримуйте нас, ставте лайки, ширте нашу інформацію у мережах. Ми за це вам вдячні. Разом до перемоги, до перемоги над ожирінням, над діабетом та над агресором з півночі. Всім доброго здоров'я і ідеальної ваги!